В режимі 3 через 6 вже кілька місяців працює майже весь чернігівський бізнес. Відтоді, як росіяни почали прицільно руйнувати енергетичну інфраструктуру України, магазини, аптеки, перукарні та інші заклади залишаються без електропостачання більшу частину доби. Через це їхнім працівникам довелося придбати генератори та навчитися тонкощів їх експлуатації.
Ну а як же, треба ж гроші заробляти. І навчилися, щоб було світло.
З тим, що зараз немає світла більше 6 годин на день. Тобто, ну, у нас куча свіжої риби, все може зіпсуватися. Необхідно, щоб все було свіже.
Використання генератора може бути небезпечним, якщо не дотримуватися правил безпеки, тому чернігівські працівники ДСНС кілька разів на тиждень проводять інспекції приватних підприємств міста.
Перш ніж включити генератор, потрібно перевірити справність електропроводки. Біля генератора не можна розміщати паливно-мастильні матеріали, тому що вони можуть спалахнути. А також генератори повинні заправлятися тільки тоді, коли вони вимкнені.
Реагуючи на шалений попит на генератори, в Україні спростили податкове законодавство, а також дозволили зберігання палива для них без ліцензії. Проте правила безпеки ніхто не скасовував, наголошують рятувальники, і чимало чернігівців не дотримуються їх у повному обсязі.
Генератори стоять дуже близько до стіни. Стіна може бути з горючого матеріалу, тому це робити заборонено. Також генератори не захищені у нас від вологи. На них може і сніг, і дощ, і це може призвести до нещасного випадку.
За даними ДСНС, від початку року у Чернігові не траплялося надзвичайних ситуацій, пов'язаних з неправильним використанням генераторів.